Десятки стендів із унікальними світлинами розповідають про вплив пакту Молотова-Ріббентропа на країни Європи та Балтії. Проєкт почали створювати ще у 2013 році в Берлінському музеї Карла Хорса. А через 9 років експозицію допрацювали та розширили, враховуючи нові історичні виклики, зокрема вплив повномасштабної війни.
Die Ausstellung gliedert sich in
Три складові включає ця виставка. Це політичні наслідки пакту, як вплинули на країни, які мали політичні наслідки. Погляд з боку суспільства і через суспільство, які зміни принесли конкретній державі, що було зруйновано і навпаки, що пережив народ і як прийняв нові умови. Третій аспект – це, звичайно, пам'ять, як пам'ятають, в якій країні ті чи інші події.
Історичні факти, висвітлені на виставці, подані очима німецьких істориків. Частину експозиції науковці Дюссельдорфського університету створювали разом з істориками ЧНУ.
Їхній концепт, він був вибудований, і наше завдання полягало в тому, що ми проаналізували, власне, спільно студентство і власне, викладачі, ті, хто мали можливість, так, ті газети, власне, які публікувались в той час, тими відгуками і баченнями того, що відбувалося в тодішній геополітиці в 1939-40 роках, яким чином це подавалося в чернівецькій пресі, яким чином люди реагували і так далі. Насправді в самій експозиції з того, що ми подали, ну, немає тих матеріалів, вони представлені вже в книжці, власне, в моїй статті.
Історики наголошують, події, яким присвячена виставка, мають паралелі із сучасністю.
В реальному часі відбувається знову зміна геополітичної архітектури в світі, і знову хтось сідає і про щось домовляється, в тому числі і українське питання розглядається. Сильні люди, які взяли на себе функцію Господа Бога, ділили між собою території, країни і визначали, кому бути на політичній карті, а кому ні. Чому ще важливий цей якраз історичний епізод? Тому що він мав дуже важкі і складні наслідки. Це сотні тисяч, мільйони загиблих, це мільйони людей, які втратили батьківщину.
На відкриття виставки завітало чимало відвідувачів, більшість – студенти. Кажуть, експозиція є цінна, адже дає можливість побачити архівні матеріали та дослідницькі роботи, які проливають світло на сторінки минулого.
Дізналася більше нових історичних подій, документи, для чого він, для кого він був вигідним. Більше цікавої інформації дізналася, ніж просто собі так знала.
Мені дуже цікава виставка, особливо от я бачу поділ, наприклад, країн. От бачимо історію Румунії, так, що вона втратила свої території і, скажімо, уклала союз з Німеччиною. Так? Тобто можемо сказати, що вона воювала на боці Німеччини. Також тут є історія і Латвії, і країн Балтії, і насправді це потрібно.
Виставка, вона дуже важлива для розвитку, для Для всебічного розвитку, для всіх нас. Ось. Звичайно, наприклад, про Анну Коровську, я про неї не знала. От. Про Румунію. От. Це теж дуже цікаво.
Саме ось історія пакту Молотова-Ріббентропа, якій саме присвячена ця виставка, різні погляди стосовно саме цього питання, які викладені власне в експозиції виставки, певні історії людей, так, яких безумовно торкнулося ось ця питання війни.
Сподобалась виставка. Трошки цікавлюся, досліджую якраз історію, навчаюся на історичному факультеті, тому для мене це якраз інтересно послухати, інтересно почитати, що пишуть інші, і так само поділитися своїми думками, якщо вони виникнуть.
Виставку можна побачити у Чернівецькому обласному художньому музеї до 14 квітня. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.